Слава Ісусу Христу! Отче Василю, маю знайому людину, дуже добре її знаю. Наркозалежна. Я зараз далеко маю відчуття безпорадності, що не можу, не можу допомогти фізично. Мене мучить мене, порадьте, як впоратися, звісно, молюся. Так? Ну, тут дуже коротенько не скажеш, бо... Але я чому би хотів зупинитися, бо тому що це не поодинокі речі. І тут залежність, ну, як наркозалежність, алкогольна залежність, інша, це, це, це є проблема. Найбільша наша біда, найбільша наш тягар є в тому, що, от, наприклад, ми не можемо комусь допомогти. От, ти бачиш, мама хвора, та? І, і, і ти розумієш, що її, в принципі, можна спасти, а у тебе немає ресурсу або немає можливості. А ще гірше, коли і ресурс є, і все є, а от, а от той ресурс не допомагає, бо тому що, потому що. І ти розумієш, людина страждає, людина вмирає, а ти не можеш допомогти нічим. А дуже страшно нас мучить відстань, так? Коли людина далеко. Ти собі думаєш, якби я був рядом, я би поміг, я би поміг. Ні. Не дуріть себе і ту людину. Дуже добре, що ви так думаєте. Значить, ви є добра людина. Не помогли би. Бо тому що так склалися обставини, що ви далеко. І так треба. Кому так треба? Так треба із цього зробити висновок і виходити з того, що є. І в цьому стані, в якому є, що ви можете зробити для тої людини залежної? Озвучити оцю проблему. Є проблема у нас така з людьми. Ми хочемо вирішувати питання тут і зараз, а Бог бачить вирішування проблем наших в ширшому масштабі, в масштабі п'ятдесят-сто років. Ви скажете, я скільки не проживу. А Бог і не за тебе і не каже. А Він каже за людство. Є динаміка суспільства, яка є позитивна і негативна. І для того, щоб суспільство рухалося до Бога, на певному етапі треба зробити певні ситуації. Хтось мусить постраждати, хтось мусить дуже сильно змучитися в своїм служінні і так далі, щоб колись через двадцять, тридцять, п'ятдесят років десь щось там змінилося в кращу сторону.
І тому ми беремо участь у Божому плані. І кожен на своєму етапі щось робить. Христос сказав учням, одні будуть сіяти, другі будуть жати. Ви увійшли в ту працю, в якій не трудилися. І ви тільки сієте, а жати будуть інші. І я знаю це, і кожен священик, який служить, він знає, що то, що ми сіємо, жати будуть наступні після нас. А ми жнемо те, що ми що посіяли наші попередники. Я зараз говорю не про доходи церкви, я говорю про духовний стан суспільства. Так? Тому, як я можу допомогти майбутнім поколінням, щоб не було наркоманії? Озвучити це, що це є проблема. І ось в нього є проблема. Та я хочу його спасти, я не хочу про тих думати. Не можна так. Думати треба ширше. Хоча б на два-три покоління далі, як буде то, що я зроблю сьогодні. Тоді ви будете учасниками Божого плану. Інше – це паразити. Знаєте. Жию на світі, щоби жити, аби мені було добре, що їсти, аби я файно мав хату, а потім як умру, там най собі там все і завалиться. Ви паразити. А паразити не можуть жити самі. Вуші, глисти, бактерії, вони не можуть, оці недобрі, та? Вони не можуть жити самі. Їм треба хтось, з кого вони будуть живитися. Та? Я не хочу бути паразитом. Я хочу бути тим, хто приносить користь для людини, і вас до того спонукаю. Трудіться, наслідуйте Христа, ставайте добрим прикладом і думайте про пару поколінь далі. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, маю... Е, а, так, тут вроді все. Так. Галина Марич, прочитали ми Галинку. Так.
За здоров'я Божу ласку воїна Мар'яна, його побратими. Ага, це я, це я, це було. Дякую вам дуже щиро за ваші, ваші запитання, за вашу активність. Ясне діло, що мені приємно, що вам так цікаві всі ці речі. І ще раз хочу сказати, не треба мене ідеалізувати, що так сказав Колодій і крапка. Це моя думка. Вона може комусь не сподобатися. Хтось може сказати, ні-ні-ні, то не так, то інакше. Я не спорю. Я хочу вас навчити мати свою думку. І потім на страшнім суді сказати, Господи, я отак прожив. Тому що я вважаю, що так правильно. Я так чув, мені так казали, отець Василь так мене вчив. Іди ти його спитай. Але він мене так навчив, і я, Господи, ось я. І тому той, хто слухає священника, все, що він вас навчить, то є правильно. А як він щось погано навчить? Він буде відповідати. А ви будете спасені. Так, Ісус покликав священників, які мали стати жертвою заради спасіння людей. І навіть якщо він неправильно когось щось навчить, людина буде спасенна, бо вона почула від священника, вона його послухала і так поступила. А як він був неправий, він буде покараний. Але жертвою священства він спасе тебе. Тому не розказуйте мені, що священники є мудрі, не мудрі. Просто їх слухайте. І все у вас буде гаразд. Слухайте своїх священників, любіть їх, шануйте. Запитання, чи, чи правда, отче, що тепер на парафіях відмінили десятки братства і старшого, і, і, і старшого брата? Я не знаю, як прийм... Я не можу за всіх казати, розумієте, кожна єпархія має свої закони. Є єпископ, він дає розпорядження, що так і так. А в статуті написано, в кожного із вас в статуті написано, то є засновники, то є е, голова церковного комітету, чи як ви там все називаєте, чи, чи, голова, чи голова е, отого м, засновників. Ну, я знаю, що завжди головний у церкві священник.
Ще раніше було за часів радянської влади, що м, був церковний комітет, був голова церковного комітету, а священника вони наймали на роботу. Знаєте, наймали на роботу. Так воно виглядало. І головний був у церкві старший брат, главніший від священника. І якщо там священник комусь не подобався, вони приїжджали до єпархії і казали: "Владико, нам цей священник не підходить, все, забирайте собі, давайте нам другого". Це радянська влада для того, щоб дискредитувати священство, для того, щоб принизити священника. Ось так було. Для того були братства. А є церковні братства? Так, є в нас церковні братства різні, всякі. Є <clears throat> братство святого апостола Павла, елітне братство. Туди входять професори, викладачі, керівники організацій. Братство апостола Павла. Чому? Бо тому що апостол Павло, він був римським громадянином, представником еліти. От таке. Є в нас е, братство е, Діти Пречистої, та? Це дитяче, ясне діло, там туди входять діти малі. Є в нас е, сім'я Найсвятішого Серця Ісусового, є в нас апостольство молитви. Ну, тобто такі церковні молитовні братства, згромадження. А таке братство, як е, керівний орган, це був спеціально створений для того, щоб це є, мусить бути десятка засновників, назвіть їх братством церковним чи як, але я би назвав їх засновниками, е, розумієте. І от вони, коли священник, щоб не збирати ціле село, він з ними сідає, порадився, якісь там приймати рішення, то, наприклад, паркан замінити, церкву перекрити. Це такі речі, які потребують великих фінансових витрат, і тому самому не треба робити, краще порадитися з людьми. Так. Але останнє слово за священником завжди, він відповідальний за то все. Тому <clears throat> братство в тому понятті, які були е, за радянської влади, а вони, прийшла Україна, інерція пройшла років десять-двадцять, це твердо, розумієте? Як було, так і лишилося. Так що про братство це такий собі. Ви, отче, добрий пастир, дякуємо. Дякую вам за добре слово. Отче, скажіть, як світ може позбутися проблеми е, інцесту? Вибачте за таке питання. Хто може позбутися? Як світ може позбутися? Ніколи він того не позбудеться. Просто, по-перше, Ой. Інцест – це дуже є погана справа. Це дуже таке собі, знаєте, таке собі. Але чому воно так? Бо тому що не до кінця ми то розуміємо. Нас ніхто не вчив. Нас ніхто не вчив цього, так? Перший свій сексуальний досвід дівчинка отримає від тата, хлопчик від мами. Але слухайте мене уважно, сюди слухайте. Цей досвід зупиняється на обіймах, дотиках. Обняв дитину свою, розумієте? Оце є перші оці кроки, які е, дитина здобуває досвід е, контакту з протилежною статтю. Але батьки у своїй неграмотності себе дуже дистанціонують від дітей. Де тато доньку боїться обняти, а більше обнімає хлопця, бо хлопець тут типа світа, от все, обнімає. Розумієте, що таке тато обнімає хлопця? І він виростає, обніматий татом, і розуміє, що теплота від батька – це є найбільше. Найближче до нього це є не протилежна стать, не мама, а тато. І йому щось починають хлопчики подобатися більше, як дівчата цьому хлопцю. Розумієте? А дівчинка от завжди вибирає собі нареченого подібного на батька або на того, кого вона собі має за ідеал. Але для того, щоб ця дитина зростала в нормальних, вона розуміє, що тато може в будь-який час обняти, поцілувати, на коліна посадити. А коли тато дитину не мацає, бо тому що як то, то дитину, то свою не можна, так все, на дистанції. А потім через якийсь певний період часу, при яких певних обставинах, під впливом алкоголю або наркотиків, або ще чогось, в нього от там кляма падає, і він вступає не просто обійми, а в статеві відносини із донькою або ще з іншими речами, через те, що в нього в голові нема порядку. Через те, що він постійно себе дистанціонував. І ця дистанція є елементом накопичення. А якщо би це було систематично, що прийняв, ой, моя дівчинка, моє сонце, обняв, розумієте, і в тому зростали, то було би зовсім інакше. І дитина би формувалася нормальна. Тому інцест – це наслідок ненормального відношення тата до доньки, мами до сина.
Ненормальне відношення в плані тому, що обмежувала себе. Тому так воно все складно трошки виглядає. Тому це позбутися проблем інцесту. Виховання. Виховання треба, щоб ми, батьки, наприклад, ну ми вже такі, знаєте, батьки, що мої діти вже такі, які вже дітей мають виховувати, так? Молоде покоління, молоді батьки, молоде подружжя, їм треба вчити, що тато має свою дочку тримати на колінах, обнімати, цілувати її. Це і є отой перший досвід сексуальний, який отримує дочка від тата. А мама має бути сином у тих добрих, теплих, добрих, правильних відношеннях, щоб дитина виростала в нормальному відношенні до протилежної статі. Коли мама до, до, до сина не доторкається, він потім виростає і він, він боїться підійти до дівчини, він боїться взяти її за руку. У нього нема цього досвіду, він боїться. Розумієте, в чому проблема? Тому має бути правильне оце виховання.